Такими жорстокими ударами Путін відповідає на безумовну пропозицію України про припинення вогню на тридцять днів. Так, нову атаку Росії на Київ і регіони прокоментував головний дипломат України. Андрій Сибіга наголосив, що російський диктатор свідомо насміхається над мирними зусиллями США. Глава М З С закликав світ посилити тиск на Москву, щоб покласти край цьому терору. Міністр також наголосив, що нинішні атаки є ще одним нагадуванням, чому відзначати річницю перемоги над нацизмом з путінською Росією неприйнятно. Зазначимо, що одне з місць атак, де сьогодні загинули люди, розташоване неподалік американської амбасади в Києві. Прокоментував свіжі атаки і посол Британії в Україні Мартін Гарріс написав у соцмережі, що слухав вночі боротьбу українських мобільних груп із безпілотниками, висловив сум щодо загиблих, потерпілих і наголосив: Росія невпинно прагне війни, а не миру.